Хочу подякувати своїм клієнтам за те, що обираєте саме нашу компанію. Щиро вдячна за довіру, тому що багато людей отримують польські візи саме через нас. Тут прикріплю візу, щоб ви не сумнівалися в тому, що виготовляються. Виготовляються вони протягом місяця, ну, в залежності від періоду, також може десь місяць і тиждень. Ціна просто дійсно прям гаряча, тому що таких цін на ринку практично немає. При тому якісно і все під ключ. Якщо ви шукаєте польську візу під ключ, дійсно рекомендую робити через нас, все чітко, надсилаєте документи, все робимо, швиденько збираємо для вас пакет документів, щоб чим швидше ви отримали свою візу. Віза виготовляється на рік. Ви зможете за допомогою данішньої візи поїхати не тільки до Польщі, а можете і в Німеччину, і в Францію, і в Італію, тобто по відрядженню А1 можна буде поїхати в різні країни. Тому, якщо цікавить, тут залишаю номер Вайбера, пишіть на Вайбер, бо приватні повідомлення кожного проконсультую. У нас є спеціальний менеджер, який повністю буде вас вести від А до Я. Тому звертайтесь.